Товариш міліціонер е, составив на мене два протоколи, сто сімдесят три, сто вісімдесят п'ять. От, в поясненнях я їм пояснив, пояснив наступне, що я, Чебачук Олег Дмитрович, такого е, то року народження, о дев'ятій годині шість хвилин проходив біля магазину «Аква», замітив трьох поліцейських, які стояли з сумками, запитавши у них, е, що це за, за сумки, вони мені пояснили наступне, що ми стоїмо тут і продаємо молоко. Я спросив, по чому молоко на базарі? Вони кажуть, по п'ятнадцять сьогодні. Я, я поняв, кажу, ем, і, а потім в моєму розслідуванні я вияснив, що даним, дані сумки вони вкрали в неізвісних бабок і стояли, просто їх охороняли. Від кого, непонятно. Ну, їм просто не вистачає е, грошей на молоко, і вони вирішили вкрасти. Ну, це, це для них стандартна схема. Так, так, так. Е, працівник, працівники поліції на, на моє прохання, на першу вимогу як, працівник, як громадянина України надати своє службове посвідчення, е, відмовився, але з третього разу у нього вийшло. Е, це такий чоловік був, Плотняк Микола Васильович, У В Н нуль нуль сорок шість сімдесят три. В подальшому спілкуванні даний поліцейський вів себе зухвало, погрожував, ну, як обично вони це все роблять. Е, кажу, каже, кажу, а ціль мого затримання, він каже, перевірити за пару мору. Це можна зробити по телефону, зателефон- зателефонувавши до чергового. А що він відповів тільки в райвідділу. Потім я е, в подальшому цьому ви- вияснив, що це було не просто так зроблено, а він хотів, навіть не хотів, а сфальсифіцирував статтю на мене сто сімдесят три, сто вісімдесят п'ять, злісна непокора працівнику міліції. Тобто, а він працівник поліції, тобто, що тут общого він має до міліції, я не розумію. Він поліцейський, а A C A B, хто знає, той знає. Так, так, що тут у нас далі по цьому?